Купували сік вдвічі дорожче. Колишньому очільнику Департаменту економічного розвитку Рівного Володимиру Липку повідомлено про підозру у службовій недбалості. Саме він у грудні дві тисячі двадцять другого року купував сік. Тоді придбали п'ятдесят дві з половиною тони за понад два мільйони гривень. Літра соку обійшлася у сорок одну гривню. Як згодом стало відомо, підприємиця, яка поставляла сік місту, купувала його у Гощанського заводу продтоварів за ціною двадцять гривень за літр.
Як виявилося в подальшому, вартість даних соків була в два рази нижчою, ніж було згідно договорів і ніж було проплачено. Таким чином, згідно договорів було проплачено коштів територіальної громади на суму понад два мільйона сто тисяч гривень. Однак реальна вартість була нижчою, що завдало збитків на мільйон сорок п'ять тисяч гривень.
Прокурор додав, що підозрюваному уже обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Планується завершення досудового розслідування, скерування обвинувального акту до суду. Вирішується питання цивільного позову, подання цивільного позову про відшкодування збитків. Санкція передбачає від двох до п'яти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади на строк до трьох років і штраф від двохсот п'ятдесяти до семисот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів.
Соки постачала приватний підприємець Максимець Аліна В'ячеславівна. Ось як пояснював тоді цю закупівлю посадовець.
Відбір проводився, виходячи з того, що пропонували підприємцям завести саме такі продукти харчування і шукали тих, хто зможе це зробити дуже швидко і ем, якби е, на сьогоднішній день казначейство дуже погано платить кошти. І ми шукали саме тих, хто зможе зробити поставку без, без коштів.
Майже увесь закуплений сік міська рада як гуманітарну допомогу передала Лиманській громаді. Повертаючись до Володимира Липка, то йому у дві тисячі двадцять третьому році оголосили ще одну підозру за фактом закупівлі неякісного жиру у пункти незламності міста. Тоді було придбано десять з половиною тонн за мільйон і двісті тисяч гривень. Цю продукцію на етапі слідства визнали неякісною та небезпечною. У суді будуть розглядати можливість об'єднати дві справи, повідомили у прокуратурі. Від вересня дві тисячі двадцять третього року Володимир Липко не очолює міський департамент. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.